Миколаїв, всім привіт! Я хочу вам показати, як знайти найкращий футбольний магазин у місті Миколаєві, а може, і у всій Україні. Ми знаходимося у центрі міста на вулиці Соборній. Ви всі прекрасно знаєте, це пересічення з вулицею Велика Морська, цокольне наше приміщення. Орієнтир — це магазин «Простор». Ось там знаходиться. Спускаємося сюди. Обережно, зараз трошки сніжочок, слизько може бути. І заходимо за мною. І тут, до речі, у нас немає світла, але працює генератор, і тому ми повний спектр послуг вам можемо представити. Термінал, все працює, все порядок. М'ячі, сороконіжки, не знаю, що хочете, нове, БУ, тільки оригінал. Якщо БУ, то це БУ без ремонтів. Купа класної кіпи по цінам там по 400-300 гривень, взуття від 500-600 гривень. Футбольний рай знаходиться за адресою Велика Морська, 67/2, місто Миколаїв. Обов'язково завітайте.